З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді і на продажі автомобіль наших клієнтів. Гелік дві тисячі одинадцятого року, на цей раз дизельний, пробігом сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Я сьогодні про неї все розповім, про нього, вибачте. Він цілий, до речі, і цікава дуже тачка, в хорошому, я вважаю, стані. Подивіться самі, вирішуйте. Пристебніться, поїхали. Одразу скажу, що по технічному стану останній власник, вона в нього два роки, майже нічого не робив, тому що він проїхав на ній всього три тисячі кілометрів. І останній рік з початку війни вона просто стоїть. Вона просто стоїть, вона не користується. До цього була машина парадно-вихідного дня, скажімо так. Вважаю, є плюсом, що тут ві шість, трьохлітровий двигун, шістсот сорок другий. <clears throat> Ну, в наші часи, я думаю, що це все ж таки плюс, е, більше, ніж мінус, тому що дизель, е, ну, потребляє по місту від дванадцяти там, до п'ятнадцяти літрів, хто як буде їздити. Ну, а бензинова версія, ми всі знаємо, що там двадцять п'ять гадалки не хоч буде так по-любому. То, то я вважаю, що все ж таки для геліка це козир. Моє бачення, а там вам вирішувати. Так, дивіться, по кузову він повністю цілий. Окрім фарбованих, що розказую, без шпакльовки, без нічого. Фарбована морда, два крила і капот. Вона затягнута в бронепленки. Міряв, е, толщиноміром, тобто тут без плівки десь приблизно показує сто дев'яносто мікрон. Е, с-, ну, з плівкою до трьохсот. Плівка десь сотню показує. Все інше по-, е, в заводському, в заводському зафарблені. Знаю, що їх болячка біля лобового скла і ржа. Її тут майже нема. От перші, перші, тільки тут проблиски перші. І в заводі не фарбовано ще тут. Приладі, по крайній мірі. Чуть-чуть, от невеличкі перші десь здуття є. Ну, ви знаєте, що це їх болячка. Дах не фарбований, біля люку не бачу ніяких здуттів. Е, так, тут все добре. І от біля оцієї ручечки задньої лівої дверці бачу трошечки, отут пішла іржа. Е, що ще фарбовано? Оця деталь. Теж без шпакла, без нічого, оця деталь фарбована. Не пам'ятаю, по-моєму, тільки низ. Може, помиляюсь, чи низ і верх. Ну, ця частина, коротше говоря, точно перевірив. Все інше повністю в заводі. Так, по корозії, по іржі, в принципі, більше зауважень я ніде не бачив. Маленьке отут, бачите, на стику. От. Кришка багажника без зауважень. Дивіться, ну, на, на, те, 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 що мені тут видно, те, що я бачу, зауважень я не бачу. Да? Так, що ми маємо в салоні? Стан салона я можу впевнено назвати, ну, ідеальним. Тому що я не бачу по ньому зауважень. Ну, хоч вбийте мене, не бачу. Що кермо, що сидіння, все вау. Так, рухаємося усередину.
Що в нас є? В нас є чотири склопідйомника. Впевнений, що дзеркала з е- обігрівом. Далі. Електропривід сидінь. Пам'ять на трьох драйверів, так само на трьох пасажирів є справа. Тепер омивач фар, електродзеркала, датчик світла. Пробіг ось на сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів.
По технічному
По стану е, заганяв на С Т О півроку, там рік тому, не пам'ятаю точно коли, власник е, машину. Якихось там не дефектували пару сальників. Десь щось підтікає, треба зробити от пару сальників якихось. Не знаю точно нічого, тому що я її знизу не бачив, не діагностував. Страшного нічого нема, але як факт я вам розповів. Поїхали далі. Ну, це у нас управління бортовим комп'ютером, hands-free мультимедіа, світло. Що у нас тут ще? Круїз-контроль. По повному приводу, по роздаткам, по всім цим справам перемикаються режими тут, понятно. Ключика в нас два, до речі. Підігрів, вентиляція сидінь. Омивач заднього скла і задньої щотки дворники тут включаються, система стабілізації вимикається, центральний замок. Це на праве сидіння, мультимедіа з блютузом, з hands-free, з камерою заднього виду, з проекцією також підрулюється. Клімат-контроль двозонний. Ну от, в принципі, майже все я і сказав. Ну і тут ще додаткові у нас такі налаштування пневматичні. Ми можемо тут бокову підтримку, там сідушку, вона піджимає, трошки змінює всі ці от настройки, подушки і спинки. Ну, прикольно, там, типа, от виїжджає спинка отак, зжимає отак, вверх-вниз, там піджимає, під'їжджає, стискає і так далі. У нас є тут люк, і він працює. Наше вільне українське небо не зовсім вільне, але саме чарівне. Сподіваюсь, скоро стане вільним. Ми в це всі віримо. Лобове скло з обігрівом. От наскільки я бачу, не знаю, видно вам, не видно на відео. Ну, є, я бачу. Ще забув електрорегулювання керма. Електрорегулювання керма, воно працює. Вверх-вниз, все від себе до себе, все перевірено. На другому ряду сидінь, якщо я сідаю сам за собою, то я, в принципі, вліз. Ножки в мене помістилися, я зараз там попереду сів комфортно. Ну, сиджу, нічого, як в геліку. Що в нас тут є? Із зручностей. Із зручностей позаду є свій от повітродув, тут і для зарядного пристрою гніздо. Підігрів сидінь передніх два положення. Попільничка, вона, до речі, є і спереду, і позаду. Ну, і склопідйомник, понятна справа. Ага, стекла, стекла. Я помітив, що міняне ось це задньої лівої дверки. Далі по колу я всіх ходив, були оригінальні. І тут лобове стоїть Пілкінгтон, тірка стоїть шістнадцятий рік, напевно. Ні, міняна, значить, але дороге Пілкінгтон — це хороше скло, не тайванське. Ну, так. По багажному відсіку. Тут все дуже охайно, чисто.
І просторо. Що тут показувати? Під килимом зазирнуть. Ковролин цілий, все охайно. Тут зауважень немає. Закривається багажник гелика завжди трошечки, так скажем, страшно. Ще ось тут трошки зацарапаний е, це розширювач крила. Його б не завадило пофарбувати. Бачите, отакий тут трошечки він лак подертий. Єдине, що в мене зараз визиває цікавість, це те, що він дизельний. Я на дизельних геліках ще ніколи не їздив. От, як він їде, я не знаю. От мені це цікаво відчути, перевірити. От, з бензиновими я добре знайомий, скажімо так, ну, за кермом, умовно кажучи, не то, щоб я там прям ас в якихось технічних питаннях і ремонтах, але саме от за кермом знайомий добре. Ну, ось так от одразу скажу, що по асфальту поки їду, розхлябаності ніякої не відчуваю. Е, кермо, рульова вся система, ну, слухається, як вони мають бути в геліку, не як на спорткарі, понятно. Але так як тут має бути, все наче так і є. Підхват, в принципі, в дизеля є. От зараз я якраз хочу це і вам показати і перевірити. Спробуємо зробити заїзд від нуля до сотні. Щось ми сотню зробили, щось, от коли я наступаю в тапку, прямо ззаді, я не знаю, як вихлопна труба чи щось таке. Я не знаю, що за звук. Типа, ну, скільки б ти не їхав, її нема, тільки коли в тапку натискаєш, от, з'являється такий звук, як випуска. Дивний, дивний, до речі. І ще, що помітив, що от при натисканні на, на педаль е, акселератора, коли в тапку даю, трошечки темного диму. Тобто паливна система трошечки щось підліває. Якісь, напевно, е, зауваження все ж таки тут є до цього. От, їде, звісно, я вам так скажу, ну, дизель зовсім не так, як е- бензиновий п'ятилітровий двигун, різниця є. Але їде, не скажу, що він стоїть на місці. То, що можу сказати точно, що все одно гелік є гелік, ти в ньому маєш свої емоції, свої почуття, відчуття. Е, сказати про те, що це не машина, як деякі кажуть, ну, цього я не маю права казати. Так вона має свою специфіку, так вона має свої вузькоколо таке клієнтів, е, власників, тих, хто хоче на них їздити. Але вона дарує свої почуття, емоції, безумовно. На бензині трошки, я скажу єдине, що е, так співає двигун е, більш потужно, не так, як на дизелі. Але ну, ця економія, вона варта того, я так вважаю. Скажу вам, як виглядає, коли я наступаю. От, що ви бачили, оцей чорний трошечки вихлоп, думаю, це переливає трошки паливну систему. Але ще я скажу одне, що він майже стоїть. І тому, можливо, це ще пов'язано з тим, що трошки десь постояло, десь щось пересохло. Спробуємо передати оці відчуття от за кермом, коли ти сидиш, отак от в тебе Отак от ти сидиш за кермом, і в тебе отака от мордашка, і ти знаєш, що це гелік. Ну, якось відчуваєш себе прикольно, я вам скажу, на дорозі. Мені подобається, да? Хоч навіть і приціла нема в тебе перед обличчям. <laughs> Але от як воно, непогано ж. Що стосується його здібностей по проходимості, ну, позашляховика, скажімо так, да? Ну, машина зорієнтована від початку не саме на це. Я думаю, що тут критики до нього не має бути, а мені це тестувати буде зайвим, тому що я впевнений, що інтернет цим переповнений. Я вам розповідаю саме про цю машину. Е, також скажу, що ну, в геліку в цілому, е, якого б він не був року, скільки б він, якого б він, точніше, не був пробігу, де що робити, знайдеться завжди в кожному абсолютно. Просто є укладені варіанти, а є більш-менш доглянуті. От я вважаю, що цей екземпляр все ж таки більш-менш доглянутий і на ньому можна їздити. І, в принципі, так скажемо, приложивши трошки руку до деяких технічних питань, і невеликих, я впевнений, що невеликих, тому що машина, ну, все ж таки жива. Одним словом скажу так, я впевнений, що цю машину все одно, я вам поверхнево розказав, ви маєте враження і якісь, знаєш, поверхневе якісь поняття, що з нею да як. Але ви все одно, напевно, таку машину не купите без С Т О, в чому я майже впевнений. Тому заганяйте, перевіряйте, ми готові предоставити автомобіль на любі перевірки і, ну, скажімо так, заміри, оцінки і так далі. З вами був Льоха ТрендАвто, я бажаю всім миру, а нам перемоги. Слава Україні!